Дорогі друзі, щиро вітаю усіх нас з двадцятою річницею ухвалення Конституції України. Саме в ці дні, двадцять років тому, в непростих умовах народжувалася Конституція Української держави. Хоча традиції конституціоналізму і конституційний процес в Україні розпочався набагато раніше. Сьогодні ми по праву пишаємося тим, що першою писаною Конституцією у світі є Українська Конституція Пилипа Орлика. Сьогодні ми по праву пишаємось тим, що Українська Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року називається однією з кращих в світі. Але в ці дні, відзначаючи двадцяту річницю, ми повинні задуматись над дещо іншими питаннями. Мало мати просто Конституцію, мало пишатися з того, що наша Конституція одна з кращих. Дуже важливо навчитися жити за Конституцією, за основним законом, за законами України. Адже тільки тоді, коли усі українці, незважаючи на їхнє місце в суспільстві, будуть жити за Конституцією, за законами, українська держава буде розвиватися, українська держава буде рухатись вперед. З Днем Конституції нас усіх! Слава Україні!